В Україні, за статистичними даними, лише 12% дітей повністю здорові. Занепокоєні такими фактами, вчителі Чернівецького першого ліцею запропонували дітям провести дослідження «Умова щастя – здоров'я».
Власне, якщо наші діти будуть здорові, тоді вони будуть і добре вчитися, і все в них буде добре складатися в особистому житті. Тобто для того, щоб діти хотіли щось робити взагалі, навчатися, брати участь у позакласних заходах, вони найперше повинні бути здорові.
Проте діти після спілкування з пересічними чернівчанами дійшли висновку – здоров'я є лише одним з компонентів людського щастя, але не основною складовою.
Найбільш щасливішими робили людей це як сім'я, родина, і любов, мир. Це все для них було важливіше, ніж те саме здоров'я.
Взагалі, до того, як працювала в цьому проєкті, я дійсно думала, що здоров'я – це є саме майже необхідний самий фактор для щастя. Але зараз я розумію, що людина може бути не настільки здоровою, в неї може бути якісь хвороби, але може бути найщасливішою.
Як приклад, ліцеїсти подають нашого земляка Михайла Царя, який, незважаючи на фізичні вади, зміг стати суперфіналістом одного з відомих вітчизняних вокальних шоу, і це досягнення зробило його щасливим по-справжньому. Тому юні дослідники дійшли висновку – щастя треба здобувати і для цього треба багато працювати.
Були такі люди відомі, в яких були якісь фізичні вади, але це не заважало нікому бути щасливим. Тому, щоб бути щасливим, я для себе взяв, потрібно самому цього хотіти і щось для цього робити.
Зрештою підсумували, зараз навіть найздоровіші українці не є щасливими, адже поки в державі триває війна, доти справжнє щастя нам недоступне.
Будуть всі щасливі, коли там війна закінчиться і настане мир.
Людмила Григорчук, Олександр Клейноцький, Ярослав Левицький. Місцевий час.